Привіт, друзі! Ви не знаєте, як приготувати смачну картоплю з грибами? Хоч існує величезна кількість рецептів приготування цієї страви, а у нас найсмачніше приготування тушкованої картоплі з лісовими грибами. Підписуйтесь на наш канал, і ми разом приготуємо неймовірно фантастичну тушковану картоплю з лісовими смаколиками. З чого розпочати? Головне мати хороший настрій і терпіння, щоб цю картоплю не їсти киплячу, бо вона неймовірно смачна. Лісові гриби потрібно почистити, помити, порізати на четвертинки, а малі грибочки розрізати навпіл і відварити п'ятнадцять-двадцять хвилин в підсоленій воді. На один літр води потрібно всипати одну столову ложку солі. Відварені гриби помити і посмажити на рослинній олії з цибулею, порізаною півкільцями чи кільцями, і морквою, натертою на терці з великими чи середніми отворами. Як ми смажимо лісові гриби, можна переглянути відео на нашому каналі «У нас найсмачніше». Посилання в описі. Картоплю почистити, порізати на шматки й помістити в каструлю. Залити її водою так, щоб вона ледь покрила картоплю. Можна води додати більше. Кількість води залежить від того, яку консистенцію картоплі ви в результаті хочете отримати. Довести картоплю до кипіння, всипати солі і зібрати пінку. Добавляємо до картоплі смажені гриби з цибулею та морквою. Сюди ж добавляємо лаврового листу та улюблену суху приправу. Ми ж добавили універсальну суху приправу десять овочів, а ви можете добавити будь-які спеції, які любите.
Продовжуємо тушкувати картоплю на помірному вогні. Загальний час тушкування страви сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Картоплю потрібно періодично помішувати. За п'ять хвилин до готовності страви за потребою досолити, добавити чорний мелений перець і улюблену зелень. Ми ж добавили заморожений кріп, виймаємо лавровий лист, вимикаємо вогонь і залишаємо страву на п'ять-сім хвилин для вбирання приправ, для настоювання. У нас найсмачніше приготування тушкованої картоплі зі свіжими лісовими смаколиками, з грибами. Картопля фантастично смачна, ситна і неймовірно ароматна. Тушкована картопля з грибами готова до вживання. Картопля тушкована з грибами цілком самодостатня страва. Замість лісових грибів можна використовувати будь-які інші гриби за вашим смаком. Смачного! Друзі, якщо вам сподобався наш ролик, то вже підписуйтеся на наш канал. Так ви надасте нам стимул випускати нові смачні ролики. Пишіть коментарі щодо нашого відео. Нам важлива думка кожного глядача. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.